Леся Українка, поет під час облоги. У місті панує велика тривога, туманом окутила вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Збирається в місті зарадою рада та згоди немає, панує розрада, змагання, непевність і крик, зрада, зрада, мов тяжка хвороба. Так час там пливе, та місто не вмерло, воно ще живе. Он церкво йдуть молодята до шлюбу, он мати колише, дитиненьку любу. Ходімо, Говорять дружина дружині, з'єднаємо руки і долю свою. Як згинуть прийдеться в останній годині, побачу край себе, дружину мою. Спи, співаю. Мати, моє немовлятко, уроджене в люту годину, дитятку, не будеш ти лиха й голоду знати, поки ще на світі живе твоя мати. Іде на стрівання хороший вояк, вітай його мила щаслива. Чого зажурився, мій любий козак? питає дівчина вродлива. Прощатись, прийшов я, кохана з тобою. От зараз піду з товариством до бою, Несила терпіти лихоє напасти, Волю я в широкому полі пропасти. Ніч тута, мов у тюрмі погибати. Тебе тільки, зіронько, жаль покидати. Вона подає йому стрільбу грімку, чіпляє сама ясну шаблю важку, цілує і пестить, і щастя бажає. І мов не музики на бій порядє, хай наша зоря тебе милий веде, і милий на смерть без вагання йде. Он пісня з високого муру лунає, по мурах одважний співець походжає. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна, я пісня не може вмерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує. І вірші, мов легкі стрілки гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її, на майдані і в полі, Юрба перейматує пісню, мов хор, все бачить співець у широкім роздолі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі. Рожеве зорі, червона як кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісні, як море, і стогни рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Ось день проминув, зникне вечір погожий. Ніч криє, і місто, і табір ворожий, і дивляться, любо, небесні очі. Поснули усі до спочинку охочі, здрімалися навіть обачна сторожа. Скрізь тихо, міцна чарівниченька Божа. Кориться їй все під кінець, але не кориться співець. Співа Сринадо ясній свої зірці, та ночі, та музі своїй винозірці, що з ним була в кожній порі, І пісня чарує поблаго ворож, І будуть на мурах обачну сторожу, заснуть не дає до зорі,